Йоу-йоу, всім привіт! З вами я, Геймер, і сьогодні ми проходимо карту Panda Tower. Бу. <laughs> Давайте пройдемо її. Так, чую, це буде дуже довго. Давайте все-таки її пройдемо. Не знаю, чи я пройду її до кінця. Якщо я її не пройду, то будемо проходити по пару серій, щоб в одній серії не було так довго. Або ще його, типу такого. Хто хоче, щоб я записав нові відео по Роблоксу або по Фортнайту, зразу думаю, після відео з цією пандою Tower я запишу гайд тутор на багато досвіду у Fortnite. Ой, ой, ой. А якщо цей ранець це не донаторський, зразу є просто на ньому лише 100 зарядів. Більше ти зарядів просто не получиш. Гра є подібні багато таких таверів, наприклад, Ніндзя, там Craft Tower, Pyramid Tower. Це можна сказати. Ух ти, йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ой-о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 й. Це можна сказати і піраміда Tower, тому що. Ой-ой-ой, та що це не везе так? <laughs> Другий раз промахуюсь, капець. Тому що піраміда, вона, типу, так можна сказати, трикутна. І просто. О, а як тут? Кажи давай. Не знаю, як це можна було пройти. Ну. А, я думаю, вона більше. Половину ми вже, можна рахувати, пройшли. Як я зрозумів, це буде не по частинах. Уй, ти. Все. <gasps> Тун-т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 ун. <laughs> О, боже ти мій! Як можна було так? Знову збиратися на цю гору. О боже мій. І знову якось треба пройти мені оцей складний level. Тут навіть збережень нема. В чому мінус? Що тут нема збережень? Це ну. Оп. Ні, ні. Фух. Ні, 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 ні. Фух. Ні, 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 ні. Добре. Щось я не можу. Ні, ні, та ні, та що це таке? Можливо, тоді треба буде робити стрибок. Та Ай! Мишка впала. Фу. <laughs> Впала. Все ж таки вона упала. Так, тільки треба буде там робити стрибок. Ху-ху-ху-ху-ху. Можна постаратися. Ні. Ні. Тихо, куди, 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 куди? Ей, стій, куди, куди? А як мені це пройти, у мене питання. Ну та, звісно. Як проходиш? А. Ні, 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 ні. О, Боже. Я зрозумів, як суть, як її проходити. Я не зрозумів суть, як її пройти. Я зрозумів суть, як її проходити, але я не зрозумів суть, як її. Так. Що? Серйозно? Невидимі блоки? Ну та за що? Ви знущаєтесь наді мною. Це знущання. Це просто знущання, люди. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Не впади, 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 не впади. Як мені? А. А. Так. Більше половини ми пройшли. Не будемо повторяти помилки. Ні, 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 ні. Ні. Ні, я сказав. Ух. Оце так можна і думати, що ти так робиш. Ну, в принципі, ми були ось там. Тепер ми ось тут. В принципі. Ну, так. Половина тут я не поспорю. Є. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Як?
Ну, по логіці можна ось так пройти, підписники. І ось так. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Як я зрозумів, там маленькі квадратики. А, все. Я зрозумів. Я зрозумів. Це обманка, як була, зараз покажу, на якому рівні. Як на ось цьому рівні було. Угу. Я щось не розумію трошки. Щось трішки не розумію. Ну, а як мені пройти далі? Стоп. Так. Mission completed. Тихо, тихо, тихо. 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 Я думаю, що це вже якийсь рівень, типу, знаєте, що воно спихує. Так, ще трошки, люди. Знаєте, що зараз саме головне? Щоб не померти. Помреш — все. От я зараз можу. К, Р, К, Ні. А. А. Тома, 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 тома. Коротше, по стінках теж можна, до речі, такий лайфхак. Що оцей, думаю, рівень треба пройти по стінці. Тому що без стінки я щось не можу пройти. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні, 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 ні. А як мені тоді його пройти? Блін, якби я б не профукав. Джет. Пак. Та, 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 та. Ось, друзі, ми і пройшли Panda Tower. Банда, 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 панда, панда. Don't forget to like. Не забудь поставити лайк. Звідси ми прийшли ось туди. І давайте під завершення зробимо так. Bad boys, bad boys. What you do you do? Оп, оп, оп. Оп, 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 жорсткий dance. Оп, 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 жорсткий dance. Оп, оп. Коротше, всім дякую за перегляд, ставте свої лайкусики, вподобаєчки. Всім па-па, чекайте на нове відео.